Привіт, це Уляна та The U K Education Consultancy Center. Сьогодні я хотіла б поговорити про оцінювання та бали у екзамені O E T. А саме, як оцінюється цей екзамен, яка максимальна кількість балів і скільки балів потрібно набрати, щоб успішно скласти цей екзамен. В першу чергу хочу сказати, що ви вже зробили величезний крок до своєї мети. І ми тут, щоб допомогти вам розібратися з оцінками, щоб ви знали, як підготуватися до успіху. Отож, O E T складається з чотирьох компонентів: listening – слухання, reading – читання, writing – письмо та speaking – усне мовлення. Кожен з цих компонентів оцінюється окремо, і вам потрібно добре підготуватися до кожного з них, щоб отримати високі оцінки. Говорячи про максимальну кількість балів, варто зазначити: listening – слухання, максимальна кількість балів п'ятсот. Для reading – читання, максимальна кількість балів теж п'ятсот. Так само і для writing – письма, максимальна кількість балів п'ятсот. І таким же ж чином для speaking – усне мовлення, максимальна кількість балів п'ятсот. Отже, загальна максимальна кількість балів, яку можна набрати за екзамен O E T, становить дві тисячі балів. Це ваша мета, до якої ви будете прагнути. Але, говорячи про прохідні бали, варто зазначити, для того, щоб успішно скласти екзамен O E T, необхідно набрати не менше трьохсот п'ятдесяти балів з кожного компонента. Це означає, що вам потрібно досягти мінімум триста п'ятдесят балів у listening, reading, writing та speaking. Цей рівень відповідає рівню B, що є необхідним для багатьох медичних професій у англомовних країнах. Зараз я хотіла би пояснити, чому O E T є важливим для медичних працівників. По-перше, це підтвердження вашої кваліфікації та професійних навичок. Успішне складення цього екзамену відкриває вам двері до нових можливостей у вашій кар'єрі в англомовній країні. Ви можете працювати в престижних медичних закладах англомовних країн, де високий рівень спілкування з пацієнтами та колегами є надзвичайно важливим. По-друге, O E T допомагає вам бути впевненим у своїх мовних навичках. Ви зможете без проблем спілкуватися з пацієнтами, надавати їм якісну допомогу та зрозуміло пояснювати медичні рекомендації. Це підвищує довіру пацієнтів до вас та сприяє кращим результатам лікування.
Давайте звернемо увагу на структуру та формат цього екзамену. Іспит складається з чотирьох частин. Listening – аудіювання, де ви слухаєте записані розмови між медичними працівниками та пацієнтами або колегами і відповідаєте на запитання. Це допомагає перевірити ваше розуміння усного мовлення в реальних медичних ситуаціях. Друга частина іспиту – це reading – читання. Він включає в себе кілька тестів медичного характеру, такі як статті, інструкції або звіти. Вам потрібно знайти потрібну інформацію та відповісти на запитання, демонструючи своє вміння розуміти писемні матеріали. Третьою частиною екзамену є письмо writing, де ви писатимете листи різного типу. Наприклад, referrals – направлення до спеціаліста або листи виписки пацієнта. Важливо вміти чітко та грамотно висловлювати свої думки письмово. І четвертою частиною цього екзамену є speaking – говоріння, де ви берете участь у рольових іграх, де ви будете виступати в ролі медичного працівника і будете спілкуватися з пацієнтами або колегами. Це допомагає перевірити вашу здатність до ефективного усного спілкування. Пам'ятайте, ви на шляху до досягнення своїх професійних цілей. Вірте в себе, працюйте наполегливо, і ви досягнете успіху. Ми, Уляна Харитон та The U K Education Consultancy Center, завжди готові вам у цьому допомогти. Для того, щоб отримати більше корисної інформації про те, як здавати різноманітні екзамени з англійської мови, слідкуйте за нашими соціальними мережами, а також підписуйтесь на наш канал в YouTube. До нових зустрічей!